Радий, що зараз у п'ятнадцятій бригаді. Тут є хлопці, з якими, ну, гарні хлопці, з якими здружився, і приємно воювати, і я відчуваю себе тут людиною потрібною, і відчуваю, що, ну, мене цінують, і, і я, я стараюся таке, таке саме ставлення і до свого екіпажу, і до своїх хлопців, і до команди, так, так само, якби, ну, скажімо, взаємне відношення мати. Пройшов довгий шлях, був свій час і, ну, і розвідником, і командиром мінометного розрахунку. Ну, зараз командир танку, отримав орден "За мужність е, третю ступеню. Відповідно, будемо продовжувати виконувати задачі, покращувати виконання задач, і щоб постійно був успіх, якби, тому що інакше не, інакше не маємо права. Відповідно, і, ну, і можливо, можливо, буду старатися просуватися по службі, якщо буде така можливість, само собою. Е, чому ні? А в загальному треба, скажімо так, бити ворога, у нас інакшого виходу і немає. Мабуть, що заслужив. Просто так, скажімо так, не дається, такі нагороди не даються. Дзвонить до мене е, незнайомий номер, дзвонить до мене, ну, представляється полковник такий, то я кажу, думаю, ну, чого до мене має полковник дзвонити, відповідно, не настільки я там високої посади. Так і так, чекаємо вас в Києві на нагородження, там, до президента. Я думаю, чекайте, це, ну, подумаю, я чесно, розводи якісь, може, що там пацани поприкалували, може, там когось попросили. Чи. Каже, ну я вас розумію, там добре, ваше командування вам доповість, тоді вже там призвоніть до мене, ми нам маємо зустрітися там-то, там. То добре, ну через годину дзвонить до мене е, пан капітан, каже, так і так, ми з тобою їдемо на нагородження, тебе ну, ти представлений до нагороди в Києві, до, ну, до самого е, Зеленського Володимира Олександровича. Ну, я, звичайно, був в шоці, така, ну, слухайте, така честь, ну, дійсно, що приємно було вже до того, і така ейфорія, і такі відчуття приємні, що все-таки, скажімо, не зря воював, але воно ж теж розумієте, що це ж е, відзнака за твої заслуги. Дуже приємно, дуже класно, дуже от, і на нагородженні дуже так, саме ж, дуже все гарно. Та і саме спілкування з президентом, слухайте, це така, я вам скажу чесно, проста людина, що можна їй сказати там два слова і побажати, і він тобі побажає. Тобто, ну, взагалі дуже, все, дуже сподобалося. Дуже сподобалося, і дуже такі відчуття просто, просто, ну, приємно, дуже приємно.
Ну, так в загальному багато було, ну, таких різних, і, і не тільки в танку, в різ-, ну, різних моментів було. І важких, і, і цікавих, і, скажімо, веселих небагато, але теж по-різному бувало. Виїхали, в нас була чуть несправна машина. Е, виїхали ми стріляти, е, відстрі-, відстрілюємо, і після третього пороху у нас, е, скло, получається, з-, клин затвора відкривається, с-, дістається, е, піддон з порохом з ствола, а порох не догорів, він горить фактично. Ми починаємо фактично горіти в танку всередині. Добре, що мій навідник, е, зразу все сообразив, бо я тоді ще толку не бачив, я цей. Ми встигли погасити, ну, звичайно, що від, від цей, ну, відійшли потім і ту неполадку устранили, все, все, слава Богу. Потім ми, звичайно, то все перевіряли повністю всі машини. У нас все тоді вже після того були в неідеальному стані. Більше в нас таких, слава Богу, ну, скажімо так, курйозів не ставалося. Е, Ті, що там бояться служити, не хочуть там чи що. Вони мають розуміти, що до них додому прийдуть, якщо він не при-, не буде захищати тут, блін, свій дім, він буде захищати в себе вдома. Тоді просто, ну, я рахую, краще я тут, блін, скажімо так, е, буду обороняти свій, свій дім, щоб до мене не прийшли і не сказали мені, ти ніхто, а ми тут хазяїва, скажімо так. Ну це так, в кращому випадку, якщо буде. Це саме більша мотивація, повірте, що, е, я в себе, я людина вільна, тут я людина вільна, і я, скажімо так, я в себе вдома хазяїн. Якщо до мене прийдуть додому, додому мені будуть вказувати, що мені робити, як мені жити, я, відповідно, стану рабом, а того я не переживу точно, скажімо так. Так що тут це, це на-, найбільша мотивація для мене, принаймні. Тому, тому так, тому і своїх дітей треба захистити, свою сім'ю.